Вітаю, дівчата. І, можливо, не лише дівчата нас дивляться, але е, вітаю на черговій прогулянці. Показую магазин, який найбільше люблю відвідувати наживо, бо жоден сайт, мабуть, не порівняється і не дасть нам тим відчутті, тих відчуттів, які е, ми отримуємо, коли бачимо і тримаємо це вживу. Е, зараз покажу більше. Ну, по-перше, тут у нас є ось така історія з банером зі знижками. Уважно дивіться, бо знижки є різні, які вже закінчилися, ось бачимо п'ятнадцяте нуль дев'яте, але вони все ще тут. І, відповідно, ми рухаємося з вами каталогом. Можна, знову ж таки, через бренди, акції і так далі. Але йдемо, я для вас відкрила уже отут от декор інтер'єр, оцей розділ. В ньому відкрила все. А решту не відкриваю щодо посуди, звичайно. А, ще відкрила посуд для сервірування. От дві категорії я відкрила. Зараз подивимося, що нам може бути цікаво або не може бути цікаво. Знову ж таки, надихаємось. Наголошу, що не завжди в магазинах фізичних вони кажуть, що онлайн-магазин і магазин фізичний – це не завжди одні й ті самі ціни, одні, не однакові пропозиції. Тому, ви знаєте, якщо щось цікавить, я можу подивитись фізично, але от Богемія, дивіться, прям приємна ціна, да? А, дивимось, ідемо по а, вкладочкам. А це у нас розділ пакування. В розділі пакування у нас лише плівка харчова. Все на тому. Е, тому закриваємо. Е, ємності декоративні. Тут вази. Вази, отут, де дійсно, особливо, якщо ви любите апгрейдити щось, воно вам виглядає м, тим, що його можна ще якось вдосконалити. Ну, тут ці мені дуже подобаються богемії.
М, Унікальні свічнички, такі особливі свічнички, це теж моя історія. Ось вам баночки, яких на сайті немає в наявності, але знову ж таки, як ідея інтер'єру, м, дизайну кухні і все інше, чому ні? Що у нас тут? Предмети інтер'єру. М, Попільничка. Все. Пішли далі. Хоча, до речі, попільничка іноді буває досить корисною в рукоділлі, коли вам треба поставити клеєвий пістолет, і щоб з нього капало туди, куди треба, оцей клей, то чому ні? А тут у нас декор текстиль. Чекаємо, щоб трошки провантажилось, тому що я відкрити відкрила, але не заходила на всі вкладочки. Ось дивіться, подушка-обіймашка. Минулого року я в домі посуду придбала дуже багато різного текстилю, і я вам чесно скажу, в фізичному магазині його набагато більше, ніж тут на сайті. Дуже-дуже цікаві речі були доступні. На жаль, тут я стільки не бачу, але сам посуд, сподіваюсь, нас потішить. Дивимось тут. Свічнички. Це у нас розділ новорічні прикраси та аксесуари. І отут уже, дивіться, ось різдвяні панчохи я минулого року купувала на подарунок. Куля. Теж, коли ми оновлювали прикраси, у нас є традиція з дівчатами, ми купуємо прикраси вже після новорічних свят, коли вони йдуть по знижках. Можна обрати все, що подобається. То ми прийшли саме в дім посуду і купували. Я вам не скажу, що їх було менше по вибору, да? Вони в чудовому стані, і ми їм щиро зрадіємо цього року на ялинку. Тут, бачите, на цю категорію немає знижок таких прям якихось. Є інші сторінки. Давайте ще одну, якщо воно нам її провантажить, відкриємо, подивимось. Подушка, подушка, світильник на мотузці, прикраса сніжинка, але частково подушок, наприклад, немає. Да? Ось вам ще трошки ідейок, що є, чого немає, ми не дивимося наразі, да? Тому що це така собі історія. Ну, окей.
Декоративні рослини. Є люди, які дуже люблять цю категорію. І от, власне, тут є трошки асортименту такого. Ароматерапія. Тут будуть всілякі свічки, але ще раз кажу, по факту в магазинах їх суттєво більше. Це той випадок, коли онлайн-магазин мені, ну, програє, скажімо так. Так, тут у нас чотири категорії, і я їх кожну ось розкрила, тому цю вкладочку я закриваю і йдемо по тарілочкам. Це саме сервірувальний посуд, тобто це не якийсь там, да, ну, тут є від дуже-дуже класичного, ну, вибір тридцять дев'ять сторінок, то тут можна зависнути надовго. Але, на жаль, жодне фото не передасть вам оту текстуру і взагалі вигляд, який має по факту ця тарілочка, да? Тому от, власне, посуд я люблю вживу і дивитись, і обирати, і тут лише, ну, таке, знаєте, для мене це е, досить не, ну, не те, що невдалий, а ну, не настільки він може, якщо це типу кераміки, там просто ви розумієте якість і все інше, то є речі, які треба просто тримати в руках, щоб зрозуміти весь задум дизайнера і творця цієї речі. Ну, от є речі просто з якимось гумором, да? Тобто п'ятнадцятисантиметрова медовниця, але соуснички, гірчичниця, бачите. Ну, теж зручно, дивіться, прямо підставочки, і бісер насипати, все, що хочете, ми ж скрізь бачимо своє. Але я, ну, бачите, на чотири секції. Я, звісно, жартую, але іноді дійсно зручно пристосовувати, ось бачите, покутська кераміка.
Ну і так далі, власне, тут. Я не хочу вас довго тримати, я впевнена, що ви знайдете самі шлях до цього, якщо вам буде цікаво і потрібно. Але просто показати, якщо я, ну просто я не люблю знімати в магазинах, чесно. Якби я вам показала той мій улюблений магазин, я впевнена, що ви б були більш вражені. Але ось, ну, якось так. І акції. Я відсортувала акції по м, ціні від найдешевшої до найдорожчої. Бачите, найдешевше ми починаємо ось з таких речей. Тепер відсортую в іншому напрямку від дорогих до дешевих, і ми подивимось іншу сторону цієї історії. Ось починаємо, бачите, з таких речей, які коштували майже чотири тисячі, а зараз мають трошки знижок. Сюди ж попала і наша богемія. Ще одну сторіночку. Коротше кажучи, якщо у вас є магазин фізичний в місті, спробуйте зайти. Я відвідала більшість магазинів в своєму місті цієї мережі. На один я не втрималась і писала скаргу, тому що обслуговування було, м'яко кажучи, з розряду неприйнятного. А є улюблені, куди я повертаюся і повертаюсь, і де я знаходжу просто речі унікальні, і завдяки персоналу ми можемо підібрати все, що треба, і ніколи не піти з порожніми руками, тому що взяв, власне, те, що мав би взяти. Не на правах реклами, знову ж таки, на правах виключно власного досвіду показую вам цю прогуляночку. Ну, от, власне, все. Да, по брендах, ну, по брендах логічно зрозуміло, що можна, знову ж таки, алфавіт, знову ж таки, ви можете обрати, що вам цікаво, і вже подивитись. Подарункові сертифікати покажу номінали триста-п'ятсот тисяч. Да? Мгм. Ну, ось, ось такі вони. А, тому, власне, можемо спробувати відкрити Хоча, бачите, вони кажуть, що магазини фізичні, типу те саме, ось у нас отака мережа, дім посуду, да, саме з таким маркуванням. Є і оці, це все одне і те саме, я їх відвідувала. Я ж кажу, більшість, які є у нас, я відвідала, і є улюблені, а є, м'яко кажучи, не дуже. Людський фактор, все залежить від не лише товару, ви це знаєте. Тому так, що раптом, давайте випадково туди тичну одну ще сторіночку. Виделки, столові ножи. Ну, це таке не дуже нам як рукодільниця придатне, але якщо ми сервіруємо стіл і, наприклад, оздоблюємо якесь свято і хочемо прям все ідеально, то чому ні. Дякую, що подивились. До наступних прогулянок.